Петре, Петре, де ти тепер? Може, ти скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї втеряв пристанище. А може, і забув, що я живу на світі. Ти був бідний, любив мене і за тебе терпів, і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівні з тобою, і я стала бідна, як і ти. Вернись до мого серця, нехай глянуть мої очі на тебе іще раз, і навіки закриються.
Благоденствия и мирного пребывания. Удобная оказия пристала сделать свои предложения на самоте.
Здорові були, добродію, пане возний.
Добродію, добродію, я хотів би, щоб ти звала мене, е, та як його, не вышеупомянутым ім'я рек. Зови меня просто Борис.
Я зову вас так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о сем, Галочка, э, то як його, Наталочка, хлопочу я. И желаю из медовых уст твоих почути умилительное название, сообразное моему чувству. Ой, ты тільки послушай, послушай. От юных лет не знал я любови, не ощущал возжжения в крови, как вдруг предстал Наталки вид ясный, как райский крик, душистый и прекрасный. Утробу все потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой час. <clears throat> Настал мой час. Изложенные в ответных речах твоих, по сути, <clears throat> не в состоянии поставить на вид тобі силу любви моей. Когда бы я знал столько языков, сколько артикулов в статуте, сколько бы э, запятых в магдебургском праве, то и сих не довліло би, щоб описати красоту ліпоти твоєї.
Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я й річі ваші в толк собі не візьму.
Лукавиш ти, як його, моя Галочка Наталочка, і добре все розумієш. Но коли так, я тобі коротенько скажу. Я люблю тебе і женитись на тобі хочу.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я просто городу. Ти й по всьому я вам не під пару.
Изложенное в ответных речах твоих резонная суть для любови ничтожна. Он не любов э, це так, як і равняет, а хочет почути тільки одне рци слово. Люблю вас, пане возний. Я свыше упомянутый виконую присягу о вірному вічному союзі з тобою.
У нас є пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі, добродію, в городі панночки.
Куди?